Ого, ніфіга себе, скільки емоцій. А це, ну, Джокер. Дивися, там як Чоепс постарався. Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas37k, і сьогодні це оновлення 4.4.0. Сьогодні будемо подивитися в магазині або карті. Ну, я знаю, добавив нову карту там. Коротше, одну. Поставте вподобайку, підписатись на канал, я так дуже старався, ну, знімати відео. І ми бачимо нових костюми. Це якесь там чудо, якесь там, не знаю. І ого, це реалістично, якесь там, так, костюми. Так, ну, вигляд прикольно. Ой, наче це виглядає Джейсон Вуркіс, а це, ну, Джокер. Ну, я не знаю, це наче похоже на Джокер вообще, ну. Там три очки добавили, там якийсь червоний, ну, одинаковий синій, червоний. Так, якийсь там чорний, синій, ну, червоний ще. Ну, і більше нічого. Так. І ноги нічого нема. Даже хвіст отакі два. Ну да. І ще там, ну, клюви. А там є? Там оце клюви, зелений губи Хагівагі, а оцей шарик це клоуна. Будь ласка, не хейтите. Так, оце, ну, виглядає прикольно оцей, ну. Ну, зуби отакі прикольні, ну. Я хотів, як оцей Чо Епс добавив цей концепт, ну, замершого чікена, ну, типа оцей концепцію. Так. І шапки будемо знайти, так. А, так, ну. Ось вони шапки, так, коричневий, сірий і чорний, і синій, да. А там іще червоний, синій і сірий. Так, та же саме і оцей прическа. І більше нічого, так. Так. Так, машині. Ого, даже машину добавив. Оце грозовик, ну. Та оце прикольно. Так, моби немає. Да-да. Ну, більше нічого не добавили. А, почекай, там оцей, ну, в рюкзаків там. Так, подивимося, два там. О, це ж бантик. Мені подобаються бантики. Так. Ну, синє мені подобається. Так, прикольно.
Ну, мені оце подобається синій або ну, жовтий. Пишіть в коментарі, яке подобається, синій або жовтий, так. Більше нічого, да. Добавили карту Спаки 2, наче Спаки, наче Спрунки по імені. І ого, дивися, там як Чоепс постарався. Добавили реалістичну річка. Добавили змінення погоди. І ми побачимо, яке блок. Ого, ніфіга! Так, якийсь там блок, так. Якийсь там оцей. Ну, коротше, я ускорю це відео там, отак. Так, а що емоції добавили? Так, мені цікаво, ви хочете побачити? Ого, ніфіга себе, скільки емоцій, так, це ми держимо подарунок. Да, і можна ходити з ним. Я в шокі від нього. Я радий. А це комп'ютер, типа отак можна. А тепер більше не отак оце, а отак оце, ну. А ще там якась анімація коробка. Ну, не анімація, просто ходити, так. А ще отака анімація, так. Типа якийсь танець там із якогось другого мода там. Або в Тіктокі. І отакий танцює. Ну, наче, ну, в 3D анімації вони типа робили. Ну, виглядає прикольно таки. Прикольно. І може крутиться і отак от. І ось весь анімації. Да, виглядає прикольна анімація, ну, прикольно. А ще можна погоди. Зараз покажу, що це за погоди, ну ви не знаєте. Ну зараз покажу, що це за погода. І отака виглядає, наче хмарна. І можна поміняти отаке, або отаке, або отаке, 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 і все отаке, да. Всі отакі, мені подобається краще оцей. Да, краще оцей мені подобається. Мені подобається оцей, ну, чиловий Жура. А ще ми бачимо нові анімації, послухайте, там із нього музика. Це пісня 100 із 10. Ну що, поставте вподобайку, підписатись на канал і поставте на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. І даже, ну, мені подобається чиловий Жура або чиловий чел. Ну, все. Всім пока, зайдіть на мої соцмережі і всім пока-пока!